Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Грудень почався з зимової погоди, тож давайте дізнаємось, якою буде вона на вихідних. На вихідних на території України пануватиме поле підвищеного тиску. Переважно без опадів, вночі термометр фіксуватиме позначки нижче нуля. Над Україною поле підвищеного тиску, тобто антициклон. Через таку синоптичну ситуацію утримується морозна погода і опадів не очікуємо. У наступні 3 доби переважно без опадів. Лише завтра та 5 грудня у Карпатах та на Прикарпатті невеликий сніг та дощ, ожеледь. У західних та північних областях місцями на дорогах ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер східного та південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Лише в східній частині місцями пориви вітру 15-18 метрів за секунду. Температура вночі 3-9 морозу, вдень до 6 морозу. На Закарпатті та у південній частині вночі від 3 градусів тепла до 4 градусів морозу, вдень до 6 тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.